Кіровоград танцювальний. У Кіровоградському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка відбулося змагання зі спортивних бальних танців. Турнір «Кубок ректора» проходить вдруге. Його започаткували минулого року. У спортивній залі університету зібралися понад 300 учасників. Серед них і найменші віком від 5 років, найстаршим учасником 25 років. Організатори кажуть, головна мета – продемонструвати рівень хореографічної підготовки області. Підтримати дітей прийшли батьки та тренери. Учасники змагання отримали дипломи та кубки.
Критерий много. Музыкальность, как детки держат линии, как они красиво выходят, четкость исполнения в музыку. Но это все, эти все критерии, по этим критериям оценивают судьи, которые сейчас находятся на паркете.
Наш університет один з перших в Україні почав готувати фахівців для освіти зі спеціальності хореографія. І велика кількість наших випускників, студентів дотичні до хореографічного мистецтва не тільки до народного, але й до спортивного бального танцю. Такий захід є оглядом, да, наших можливостей, потенціалу дітей, які можуть стати і нашими абітурієнтами, а саме головне показати можливості і досягнення хореографічної школи Кіровоградщини.